Збирали, повинні були зібратися двадцять четвертого числа, коли прийшли кошти. Це державна субвенція на придбання житла е, військовослужбовцям, інвалідам. У нас є інвалід першої групи в мі- в селі Кочерів, він лежачий, на нього прийшли конкретні гроші. Перед цим, ви пам'ятаєте, ми вже виділяли мільйон сімсот ще одній родині на придбання житла. От, двадцять четвертого, ну, упросили ми казначейство, на жаль, що ми не провели це двадцять четвертого, бо залишився тільки один день, щоб ми встигли провести всі ці платежі. От, бо чому терміново всі збиралися. Тому це відповідь е, Василю Анатолійовичу на те, що він дуже настаював, що виконкомом не можна проводити. Е, Поясню чому, бо виконком — це основна, основне питання старости. І старост можна було забрати в будь-який час, але я розумію, що у депутатів у кожного свої є проблеми, хто в Києві, хто де. І тому на двадцять четверте ми не змогли зібратися на час дня. Тому запланували на сьогодні на десять. Я дякую всім, що хто прийшов. От, нам виділена державна субвенція в розмірі один мільйон шістсот сімдесят дві тисячі чотириста дев'яносто шість гривень на придбання житла родині села Кочерів.
Борисенко, в Радомишлі, да?
Борисенко. Да, він інвалід першої групи, учасник бойових дій.
А вони в Кочерєва хіба живуть?
Ні, ні, в Радомишлі. Це, це, дивіться,
В Радомишлі, я знаю цю
Ні,
це,
сім'ю, вони
він, він,
це, да.
переселенці, так?
да, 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 да.
Борисенко.
Тому я пропоную е, швидко провести сесію, щоб швидко зробити рішення, занести платіжні документи в казначейство, кошти вже на рахунку є у нас перечислені з державного бюджету, щоб за сьогодні ми встигли перерахувати е, даній родині на картковий рахунок. Ніхто не заперечує? Якщо так, то на засідання позачергової сесії сорок третьої сесії міської ради із двадцяти семи депутатів прибуло шістнадцять депутатів. Кворум для проведення засідання є. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні оголошую позачергову сорок третю сесію міської ради відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У відповідності з регламентом міської ради для ведення протокольних записів, складання списків виступаючих нам необхідно обрати секретаріат у складі трьох депутатів. Прошу персонально.
Пропоную до складу секретаріату обрати Олену Петрову, Наталію Данилюк та Надію Лобас.
Немає заперечень, тоді голосуємо. Володимир Вікторович.
Так, прошу.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Для підрахунку голосів при прийнятті рішень міської ради нам необхідно обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Прошу персонально.
Пропоную Володимира Шатиловича, Людмилу Туровець і Миколу Власника.
Немає заперечень? Голосуємо. За шістнадцять рішення прийнято. Шановні депутати, на розгляд і вирішення сесії виноситься наступне питання про внесення змін до бюджету Радомишльської міської територіальної громади. Я пояснив, чому ми виносимо. Якщо немає заперечень, то прошу взяти порядок денний за основу. Голосуємо. За шістнадцять рішення прийнято. Е, нема доповнень ніяких. Тоді е, прошу голосувати за порядок денний в цілому. За шістнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного.
Леонідович, секунду.
Про внесення змін до бюджету Радомишльської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Я пояснив, що ми вносимо мільйон шістсот сімдесят дві тисячі чотириста дев'яносто шість гривень для придбання житла військовослужбовцям Борисенку.
Да.
Немає заперечень? Тоді голосуємо. За сімнадцять рішення прийнято. Я дякую всім. Тому оголошую,
Леонідович, а першого це вихідний чи робочий?
у нас військовий стан, тому вихідних у нас немає.
Так. Ні, я Олег Вікторовича думаю.
А що я?
Я, я дивлюся,
А що Олег,
Я у відпустці на дві неділі.
ви ж, я знаю, що військовий, але я дивлюся ваш, ваш перший зам.
Олег Вікторович відпустці. Олег Вікторович відпустці.
Я, я у відпустці на дві неділі.
Як відпустці?
Да, да, да. Ви якщо це є, то ви туди.
Ви, шановний, ви, ви
З такою роботою не було коли у відпустку сходити.
Так.
проти цієї справи.
Оголошую позачергову сорок третю сесію міської ради закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.